Всім привіт, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. З вами Stepan Yablonskiy, ласкаво прошу. Ми знову продовжуємо грати G T A CHINATOWN WARS. Сьогодні ми вирішили пройти знову Спалах люті. Це, це нас по... У нас уже на черзі вже у нас п'ята частина. П'ята частина вже Спалах люті. Ну що? Да... Ох, де це на місце Спалах люті, я вам покажу. Воно входить ось тут. Ну що? По координатам, де, де зараз висвічується курсор. Ну що, давайте вже тоді переступати. Приступати, точніше. Буду вбити пару машин. Вбити. Ой-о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 й. Типа. Ось. Ось давай. О, машину заб. Вот давай. Ну що? У нас. О, все. Ми завершили вже. Ну що? Зараз, зараз залишилося з вами вже тоді попрощатися з вами. Що дякую вам за перегляд. Побачимося вже в новому відео. Підписуйтесь, ставте подобайки. Це все. Бувайте та до зустрічі.
So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. Oh. I never seen anybody do the things you do before.
They say, "Move for me, move for me, move for me, hey, hey." And when you're done, I make you do it.